Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензопилочка <clears throat> Техпром або шпаківня. Чому шпаківня? Тому що сюди потрібно вкинути кучу деталей, щоб вона працювала. А сама основна деталь — це щось пішло не так і, коротше, він розійшовся. Потрібно замінити колінчастий вал. Коли ви міняєте колінчастий вал, вам потрібно буде в будь-якому випадку замінити ущільнювачі, тобто сальники. Прокладки, я думаю, ну, це ви і так в курсі, що потрібно для цього прокладки. Чи економічний, чи економічно вигідний цей ремонт, це вже вирішувати вам. Чи потрібно ремонтувати в такому випадку, чи ні. Так як багато, багато клієнтів вважають, що можна купити техніку новеньку, ну от такого плана, за 1500 гривень і працювати далі, тому що вона, як то кажуть, вже нова. Але я гадаю, за 1500 ви її не знайдете нову. Ну, можливо, ви знайдете за 1500 нову, і потрібно буде вкинути, ну, десь приблизно так, або зразу, або через деякий період іще таку ж суму. Тобто в кучі вона вилізе вам в 3000, якщо ви її купите за півтори. Тому що там ідуть дуже слабкі карбюратори, дуже слабкі циліндропоршневі, і вже із народження, майже з народження, іде розвернутий колінвал по осі. Тобто, ну, неправильна спресовка. Що хочу вам сказати, буду ставити отакий от колінчастий вал, тому що з цими колінчастими валами, ну, така, як то кажуть, ну, на букву Ж. Ого! Ого, це бонус. Колінчастий. Прокладка. Герметик. Ну, герметиком я не користуюсь зовсім. Ущільнювачі йдуть. Ну, не знаю, якої вони якості. Але я гадаю, ну, візуально вони такі, ну, нормальні. Підшипники, ну, ставити я, мабуть, не буду їх. Ну, вони йдуть ноунеймовські. Ну, не знаю, дешеві, можливо. Шпонка йде і захист. Захист ущільнювача зі сторони магнето.
Ущільнювач я поставлю, так, встановлю. Підшипники я чіпати не буду, підшипники лишаться. Оця, скоріш за все, лишиться, шпонка, скоріш за все, лишиться. Герметик також, скоріш за все, лишиться, тому що я не користуюсь вінзоровськими герметиками. У мене їх вже наскладалося дуже багацько, тому що, ну, якщо я вам розповідав, якщо ви слухали, або, ну, для тих, хто не чув, це було давнє-давнє відео. Поршневі Віндзор я встановлював, ну, років 5 назад. Так. Вони з'явилися в постачальника. І 5 років назад я їх встановлював, але я не користувався герметиком зовсім. І в мене його назбиралося там, ну, до біса. Чесно скажу. І жодної свічки, яка йшла в комплекті з циліндропоршневою, я її не встановлював. Вони також у мене там десь та пару ящиків валяється, це точно. Так що зараз це все швидесенько розберемо і доліземо до колінчастого валу. Але потрібно буде ще кільцева зірочка. Я подивлюсь, десь у мене... А, ось вона є. Отак, от 325. Тому що тут встановлений 325 шаг. Кільцева зірочка потрібна буде і масляна шестерня, скоріш за все, тому що вона мені зовсім не подобається, яка там стоїть. Обдую вже після того, як ну, буде світло, тому що, як то кажуть, дороговато, дороговато. Розбираю, в общем, швидесенько. Так, і для тих, хто дивиться, <clears throat> що потрібно зробити, якщо у вас отут от немає зовсім нічого під знімач. Можна, звісно, так як нам колінчатий вал уже не потрібен, взяти і Все нормально. Взяти і гепати безпосередньо по самому колінчастому і придержувати магнето. Тоді він зійде. Ну, як то кажуть, по логіки він должен зійти. Але якщо він там дебело приклеєний, а я її робив, то він тут приклеєний. Якщо гепати, ви виб'єте кусок картеру, там, де стоїть підшипник. Так що не гепайте. Беремо сверло. Що тут у нас пише? 4,0. І робимо два отвори. Ну, можна трішечки гепнути, накернити. Тут є вже місця, де от одне місце під знімач і друге місце під знімач. Сверлимо два отвори і нарізаємо різьбу отакою от штучкою. Отакою от штучкою нарізаємо різьбу. Так що сверлимо. Після цього можна брати знімача. Якщо у вас немає, можете зробити із звичайнісінької планки. Ну, як от у мене така от планочка. Планочка, а в центрі на 8 болтик. І все. Для початку потрібно <clears throat> нарізати різьбу на 5. На випадок, якщо вона обірветься, ви зможете потім перерізати на 6. Є такі, хто нічого не робить і лишає це все, як то кажуть, для іншого ремонтника. Я, ну, навіть якщо не я її буду ремонтувати в подальшому, то той ремонтник, який візьметься за її ремонтом, ну, хай там через там якесь там время потрібно буде замінити ущільнювачі, а вже все зроблено під знімач. Ну, звісно, якщо у нього є цей знімач. Якщо немає цього знімача, можна гепати кувалдометром. Ну, трішечки поробить. Ну, або не поробить, не знаю. Ну, раз гепнути можна, це точно. А так краще отак от робити. Якщо, ну, у вас є, звісно, Ці всі речі, якими можна. Тобто, ну, я не кажу, що в кожного там має бути той мечик, плашка і так далі, тому подібне. Тобто, о, і зійшло. Тобто, ну, не у всіх ці речі є, тому що, ну, не всім це все діло, як то кажуть, потрібне. Якщо воно, звісно, у вас є, то ви це зробите. Ну і все, от воно знімається. Все прекрасно, елементарно. То без ніяких. А гепати, ну, я не рекомендую. Можна ще, в кого немає знімача, я зараз покажу, як можна це зробити. Але ви можете пошкодити картер. Тобто беруться два гвинтика, тільки подлинше. Ну, це 35-ка, це, грубо кажучи, картерні гвинти. Тобто ви їх вкручуєте, один вкручуєте повністю і другий вкручуєте. І тим самим ви вижимаєте, тобто ви впираєте його в картер. Тут от в картер він ось впирається і знімається магнето. Але не завжди оці нарізані різьби або отвори безпосередньо спочатку. Тобто є тут вони трішечки ближче, і ви будете видавлювати безпосередньо болти в сам ущільнювач або на краю ущільнювача і картера, і ви можете пошкодити безпосередньо сам картер. Бували такі випадки, коли я знімав магнето, а отут прям дірка, отвір, дірка в захисту сальника. І так воно було і лишене, і продавлений сальник. А клієнт приніс і сказав, що вона не запускається. Я запитував, що з нею, він сльозно там розказував, що ні єдиного ремонту, нічого не є, тут, ну, ніхто нічого ніде не лазив. А по факту, як то кажуть, виходить, що потрібно перевіряти безпосередньо все повністю. Тобто те, що каже клієнт, це ще не означає, що так воно і є. Тобто так як мені вийшло, як то кажуть, бували випадки, які виходили з іншою технікою. Що розказували, що вона там нова, там то, а по факту було куча-куча деталей замінено і, ну, таким способом, що, блін, не знаю. Розбираємо далі.
Так, продовжуємо. Розібрав, так, розібрав. Зараз глянемо, чи гільза в нормі. Так, поршнева візуально ціла. Болтик так один десь. Ось сюди. Поршнева, ну, майже ідеально. Тут зі сторони глушника, сторона глушника і ближче до модуля запалювання. Тут є така цяточка. Ну, це лиття, скоріш за все, або вже почало жерти напилення. Яке напилення, не знаю. Хромове, нікесилове. Чесно не скажу вам. Та й ніхто вам не скаже. Так, розбираємо. Ну, можна ударити кувалдометром, уже без різниці. Опа. Перевертаємо. Клац. Клац. І дістаємо. Дивимось, що, ну, те, що ми бачили, що він розвернутий, то таке, ну, ямка. От із-за цієї от ямки на колінчастому валу буде люфтіти зірочка. Це виробітка від гольчастого підшипника. Таке часто буває. І дивимось заодно поршень все рівно знімати прийдеться, так як потрібно буде переставляти. Переставляти колінчатий вал. Не хоче. Не хоче лізти. Оп. Зараз потрібно щось. Буває, але рідко, що не хоче вилазити. Чому не хоче вилазити? Тому от. Ух ти, бля. Ой. Вибачаюсь, вибачаюсь. От.
Дивіться, який нюанс, чому не хоче виходити палець. О, дощ пішов. Отак от. Оце сліди виробітки від гольчастого такого от підшипничка. Гольчастий прийдеться міняти. Тобто під заміну. Позиційні шайби. Дивимось. Ну, позиційні в ідеалі. От, в ідеалі, без ніяких, як то кажуть, маленьких дефектів. От і, як то кажуть, цокіт, коли кажуть, що там палець цокотить. От вам. Це все від перенавантаження. Ця пилка працює в жорстких умовах, ну настільки жорстких, що, ну, ви навіть собі, ну, не уявляєте. І клієнт, ну, я ж попередньо розповідав про цю пилку, він запитував, чи варто її ремонтувати. Ну, це вже повинен вирішити сам клієнт, чи варто її ремонтувати, чи ні. Що сюди потрібно буде? Потрібно буде колінчатий однозначно новенький. Підшипники я перевірю, чи вони в нормі, чи ні. Палець я знайду, палець десь у мене є. І не один, а ціле стадо. Палець є. Гольчастий я вкину, масляну шестерню. Ну, я подивлюся, чи вона круте масляний насос, чи плотненько вона лягає, але вона така, ну, зовсім якась, як то кажуть, шмурдяцька. І кільцеву зірочку прийдеться міняти. От якщо ви бачите, що отак уже у вас майже розрізало, то міняйте. Коли розрізає кільцеву зірочку, її вже дві. І ланцюг, ланки самі, вони бігають по чашці і розпресовує, розвальцовує звенья, грубо говоря. І тоді приходиться сам ланцюг вивертати і знаждачувати оті усі напливи. Це дуже довго. І, ну, якщо у вас вже таке трапилось з ланцюгом, то потрібно наждачити кожен цей зубочок, який безпосередньо входить в зірочку. Ну, тому що він, ланцюг навіть не стане в пази шини. Так що отак от. Це все вже лишу на завтра. Ну, зазор такий вже збільшений. Тут трішечки навіть видно. І от, якщо отак от подивитися, То видно, що трішечки, трішечки воно розійшлося. Це вже лишу на завтра, тому що вже, якби, як то кажуть, запізно. І, ну, запізно так. Це лишимо на завтра. Я включу компресор, обдую, помию, що зможу, помию і зберу її докупи, а вже потім запущу на камеру. І, звісно ж, потрібно буде оце от. Також не забувайте, перевіряйте патрубок, чи цілий він. Якщо він цілий, то лишайте, якщо ні, то, звісно, міняйте. Ну і всі ж резиночки, імпульсну шлангу, звісно, якщо вона ціла, то все да. Якщо трішки десь там пішла якась тріщинка, то також міняйте. Мию, чищу, збираю і включусь уже далі безпосередньо перед запуском на камеру. Підзібрали пилочку, іскру, наявність. Іскра є. Що хочу вам сказати, якщо стояла стяжечка, яка тримала масу з бронепроводом, краще чіпляти нову потім. Ну або, якщо немає стяжечки, можна ізольдою приліпити. Не лишайте так, тому що там, де встановлена кнопка, маса дуже-дуже длинна. І вона може чіпляти, вона може провисати і чіпляти, звісно, магнетом. Магнето його перетре і буде, як то кажуть, замикання на масу. Тобто вона не буде запускатись у вас. Тобто пропаде іскра. То краще це все діло зразу після розбірки робити. Тобто встановлювати. Текс є. Зараз верхня кришка. Верхню кришку я не обдув. Навіть. От. Ну, на верхню кришку не вистачило повітря. Це не то. Так, от зараз це все діло скрутимо докупи. Вона ще трималася на двох гвинтиках. Верхня кришечка. Ще тут поршень пішов. Навіть Не знаю, чи варто його було міняти, але я його поміняв, так як виробітка пішла от, на осі позиційними шайбами, от його згризло і буде збільшений люфт. То його краще замінити. Що я і зробив? Поршень з кільцями новенькі стоять. І ще палець, ну, звісно ж, палець, те, що я казав. От, пальчик. От такий от. Оце от навантаження. Перенавантаження. Це не навантаження, це перенавантаження були. Кільцева зірочка, цепеуловитель і верхня кришка. Верхню кришку карбюратора я поміняв, так як тут десь згубився гвинт холостого хода. От, його немає. Прийшлося з другого карбюратора переставляти. Переставив. Зараз, ну, запустимо, спробуємо, що воно нам покаже. Праймер або насос праймеру, або грушка качає заслінку, ну, дергає. Зараз спробуємо. Все гарно. Поїде вона клієнту. Обкатку робити не потрібно в таких випадках. Лише потрібно буде бачок випалити в, як то кажуть, без перенавантажень. Тобто пів-пів баку. Легесенько порізати тонесенькі гілочки, потім дати їй відпочити і знову другий пів бачка також в такому режимі, без грандіозних перенавантажень. Якщо ви зробите грандіозні перенавантаження, то, скоріш за все, нові кільця вам пошкрябають оцю гільзу, яка була встановлена. Тобто яка лишилася. Гільза клієнта, поршень з кільцями новий. Так що отак. Ну, в принципі, з задачею ми справились. Масло також іде. В принципі, все. Зараз буду займатися другою технікою. Там також вона якась така цікава. Цікаво заїхала на ремонт. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.